71 день в Канаді, 23.08.23. Гарне число. І сьогодні в мене гарний день. День в мене почався зранку, з будильника. Виспався я добре. Ух, а вже хочу спати. Ой, зараз вже за 10 12. Затягнувся я сьогодні, але по порядку. Встав я, поснідав, смачно поснідав. Я встав в 7:10. В 7:05 кавоварка мені зробила каву, в 7:10 я проснувся, поснідав. Обід я заготовлюю ще з вечора, у мене все в коробочках, просто з холодильника дістати. Взяв з собою каву і поїхав на роботу. Приїхав на роботу, роботи не було. <laughs> Ну, як не було? Обійшли ми технічні приміщення, перевірили все, що треба, котли, бойлери. І треба було помалювати лобі. В них стиль, в них обої. Обої такі синьо-сірі, такі от морський бриз. І внизу в основному все обдирається або просто брудниться. І обої неможливо відмити, вони вже там з такими білими полосами. І наш шеф придумав на рівні пояса прибити таку от дерев'яну штуку. Такий плінтус собі, і я його і прибив. Я його обрізав, він хотів подивитися, що я тут можу зробити. Та легко, що там обрізати, приклеїти. І треба було помалювати нижче плінтуса вниз. І я помалював. Перше там, ой, як негарно, а я помалював два слої дуже гарно. І воно висохло, виглядає просто капець. По-королівськи. Не їхній стиль, не такий сучасний, бо там цей плінтус, і плінтус білий, внизу синє, темно-синє, зверху таке ось світло синьо-сіре. Але виглядає дуже гарно. Всім сподобалося і, напевно, всюди буду так робити. Ну, то, що була робота. Потім пішов до напарника, до мого напарника Румби. До речі, я так насміявся з нього, ну, три рази точно. Так насміявся, що аж живіт болів. Аж заходився. Ну, напарник отримав коментар. Він мене не підставить. Він веде себе як школяр. Навіть от веземо тележку, він на тій тележці катається. Щось там десь сідаємо в машину, сідай наперед, сідай наперед, ну такі от. А сьогодні малюємо стіни. Його не люблять, бо він такий безалаберний. Ну і є от ця палка довга і валик, бо там треба було на висоті малювати. Він бере ту фарбу і навіть не цей, нормально не щухує, зразу до гори, все хляпає. Я сміюсь просто. Я кажу, давай, ти вже малюй, добре, вже почав малювати, ти малюй, я буду за тобою прибирати. Тож треба фарбу зразу витерти. Але то. І ще були такі моменти, ну так сміявся просто до опаду з нього. Ну, але він розуміє. Я от в жарт, він навпаки, він любить зі мною працювати. Я його підтримую.
Ну, сьогодні шеф запропонував мені курси. Курси по сантехніці, по тиску, по всяких бойлерах, котлах і всі їхні атмосфери, все, що треба. Там треба пройти курси, щоб їх здати. От шеф їх здав, бо він 20 років вже в тій сфері працює, і він з тим просто, він ж то все знає на пам'ять. Два працівника, які там є на інших об'єктах, вони не здали. Не здали, і я чую, що то теж не моє. Він Румбі навіть того не пропонує. Там нема що йому пропонувати. А от ті два хлопці, один з них такий серйозніший, і він теж не здав. І я думаю, мені теж це не потрібно. Мати такий диплом, та, але то таке. Я краще піду на іншу сферу. Ну, мені треба англійську. <laughs> Отак, мені треба англійську, це правильно. І шеф попросив, щоб ми вийшли в неділю. В суботу дуже багато людей з'їжджає, і в неділю ми просто будемо займатися малюванням. І замість одної неділі він нам дає 2 дні вихідних. Або подвійна зарплата, або 2 дні вихідних. Отак. І ну, ми погодились, ну куди, все одно треба то все зробити. І все. День сьогодні пролетів легко. Я виставив вчора машину на продаж. На сайт типу OLX або Авторія, Авторія скорше. І що? Купа скамерів, аферистів. Скамери то аферисти по-англійськи. Купа їх. Просто, ну, пишуть, скидають ссылки. Я в шоці, їх тут повно, і оцих інтернет всяких злодіїв і в Україні було повно. І тут, і ніхто їх злапати не може. Я навіть сам, ну, я розумію, як то все працює, що він тут поставив один комп'ютер в одній квартирі, поставив камеру, а собі сидить в другій квартирі через інший IP. Системи в них можуть бути мільйон, їх ніхто злапати не може. Ну як їх злапаєш? І люди ведуться. Купа, навіть от в церкві Володимира зламали їхній сайт, ти там скануєш QR-код, а тебе пересилає на сайт, де ти подаєш свої дані карточки. Всюди, всюди вони взламують, всюди от гроші тягнуть і все. І пишуть, пишуть, мордують мене ті скамери. <laughs> Але нічого не зробиш. Сьогодні після роботи я вчора знайшов стіл. Стіл такий, я хотів комп'ютерний стіл, щоб він типа обхватував і збоку ще були такі маленькі штучки, щоб в руки ставити. Але вони в основному маленькі. Я взяв собі інший стіл. Я запримітив його вчора, він не регулюється по висоті, ножки регулюються по висоті, нема моторчика, але я собі і думав, на що мені оце стоячи працювати, як мені зручніше сидячи. <laughs> І я собі його відрегулював так, як треба, взяв собі його. Той стіл сьогодні подзвонив, після роботи зразу поїхав, його забрав. Дві дівчини його самі розібрали, бо то ж ікеївський стіл. Там все з ключами розібрали, винесли мені його за 170 доларів. Він коштує 300 доларів новий. Ну, він в ідеальному стані, я потім його покажу. Гарний стіл, розміри 1,60 м на 80. Дуже зручний, якраз все, що треба, мені тут поміщається. Чистесенько, гарно і можна їсти за ним. Я вже його поставив, змонтував старий стіл. Я заніс тут в підсобку, мусив всі речі витягнути. От тому я так довго затягнув з тим всім. Всі речі витягнув, поставив, запхав ту парту туди і все запакував назад. І так гарно розсортував, що в мене ще місце для моїх інструментів і одяг, і там ще багато місця лишилось. Бо воно було не по складному. Гарно перескладав. От і все. Пішов в душ. О, який душ? Ванну, прийняв ванну, полежав, відпочив. І все. Обід я спакував. 11:59, 12 година зараз стукне, так що все. Я йду спати.